На подвір'ї Криворізького ліцею номер вісімдесят один, який зростив мужніх героїв, нині людно. Десятки криворіжців віддають шану двом полеглим захисникам – Олексію Шевельову та Віктору Михайличенку. Чоловіки опісля зловісного двадцять четвертого лютого стали на захист українського народу та віддали за нашу свободу найцінніше. Віднині їх постаті нагадуватимуть містянам, педагогам та учням навчального закладу, якою ціною Кривий Ріг може жити відносно мирним життям. Дев'ять років вважав навчальний заклад своєю другою домівкою захисник Олексій Шевельов. Рідні одноголосно кажуть, чоловік мав золоті руки, тож близько двох десятиліть працював електромонтером. Серед уподобаних занять – прогулянки на природі з родиною та підводне полювання, з якого армієць, до слова, виборов чимало перемог на чемпіонатах. У березні дві тисячі двадцять другого Олексій доєднався до автомобільних військ. Далі у ролі старшого стрільця-оператора механізованого відділення бив ворога під Авдіївкою. Утім, цьогоріч, сьомого січня, життя воїна обірвав ворожий дрон.
Якраз був на нульовій, на нульовій лінії, і ми созванювалися з ним. Він, я точно знаю, що він мужньо відстоював нашу країну на нулю. Було, казав, що було дуже страшно, моторошно, але він не відступав, не втік, а був там до кінця.
З фасаду ліцею своєю щирою усмішкою нагадуватиме про мужність українського народу і Віктор Михайличенко. У мирному житті герой працював машиністом на одному з промислових підприємств нашого міста. У травні дві тисячі двадцять третього року криворіжця призвали до лав Зе Се У. Відтоді у ролі сапера тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти Віктор давав відсіч ворогові на східних рубежах України. У серпні минулого року боєць виходив на зв'язок востаннє. Півроку родина Віктора Михайличенка не знала, чи герой живий. Утім, після року невідомості один із тестів Д Н К виявив збіг. Серце захисника зупинилося у боротьбі за Донеччину.
Мій син був добрим, чуйним, завжди готовий прийти на допомогу. Позивний в нього був медицина. Бо хлопці знали, як треба зробити перев'язку, він завжди зробить перев'язку і витягне трьохсотого на собі. Дякую всім ще раз за те, що пом-, помните. Дякую школі, що виховала його патріотом.
Портрети та історії мужніх воїнів Олексія Шевельова та Віктора Михайличенка доєдналися до постатей шести інших героїв-випускників, які вибивали окупаційні війська на багатьох запеклих напрямках.
Кожного ранку, наприклад, я йду на роботу, я дивлюсь їм в очі. І я дякую за те, що сьогодні ми з вами тут, що сьогодні Я не можу сказати, що в повній мірі ми живемо під мирним небом України, так? Але вони поклали своє життя задля того, щоб ми продовжували, продовжували мріяти, продовжували будувати, продовжували відновлювати нашу державу.
Імена та подвиги Олексія Шевельова та Віктора Михайличенка назавжди закарбуються в історію сучасної України та книгу пам'яті рідного їм Кривого Рогу. Ми ніколи не забудемо бійців, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Низький уклін, вічна шана та пам'ять героям. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.